Як наголосив голова райдержадміністрації Василь Петрів, першочергова мета зустрічі з керівниками Українського греко-католицького православного Київського патріархату та Українського православного автокефального храмів – налагодження співпраці влади й духовенства, виявлення проблем релігійних громад, вивчення пропозицій щодо зміцнення моральних засад суспільства, розвитку духовності у мешканців району, обговорення цих актуальних тем.
Співпраці із релігійними громадами районної державної адміністрації релігійних громад, співпраця із священниками. Другий напрям, який ми сьогодні обговоримо, це є про підготовку до проведення заходів з відзначення тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Русі. Ви знаєте, що зараз потім ми обговоримо питання, які допомога нам потрібні в питаннях про підготовці до Великодних свят. І останній напрям, який ми обговоримо, нам сьогодні треба буде, у нас є діюча громадська рада при Калуській районній державній адміністрації, але ми би хотіли вже переглянути склад діючої цієї ради і створити таку раду.
Це дуже важливо налагодити місток спілкування із мешканцями району, адже священнослужителі – перші особи, особливо у сільській місцевості, до кого люди йдуть зі своїми проблемами, підкреслює голова райдержадміністрації. І це не дивно, бо, як засвідчує статистика, саме священники мають найбільший рівень довіри серед населення.
Серед соціальних інститутів найбільшою довірою серед громадян України користується церква. Тією чи іншою мірою їй довіряють шістдесят три і вісім десятих відсотків опитаних людей.
Обговорили на зустрічі щодо відзначення у районі тисяча двадцятип'ятиріччя хрещення Київської Русі, узгодили план заходів. Акцентували на програмі патріотичного виховання молоді, виокремлюючи проблему її дозвілля і зайнятості. Свої пропозиції на зазначену тему духовні отці висловили у пунктах спеціально підготованого працівниками райдержадміністрації анкетування. Запитання, адресовані представниками духовенства, голові райдержадміністрації вкотре засвідчили, що церква не стоїть осторонь суспільних проблем, адже священників цікавили теми доріг, адмінреформування, вирішення питання вивезення сміття тощо. На майбутнє домовились такі зустрічі проводити частіше, адже вони мінімізуватимуть проблемні питання громад, сприяючи їх вирішенню.